Привіт, хлопці та дівчата! Погляньте, який в мене чудовий букет з осінніх квітів. Подивіться, які яскраві жовті квіти. А як вони називаються? Погляньте, ви знаєте, що це за квітка? Це хризантема. У неї не дуже великі листочки, да, ось ми бачимо. Але багато-багато пелюсток. Подивіться, скільки-скільки в неї пелюсточок, їх просто не можна порахувати. Так, їх багато. Вона схожа на маленьке сонечко. І сьогодні ми з вами спробуємо намалювати хризантему. Давайте подивимось, що нам для цього знадобиться. Це аркуш білого паперу, вода з пензлем, стека, серветки та фарби жовта і зелена. Можна взяти звичайний білий аркуш паперу, а можна вирізати, наклеїти або намалювати вазу. Я беру аркуш з вазою. Для того, щоб нам почати малювати, ми спочатку беремо стеку та жовту фарбу. Не пензлик. Так, ми беремо стеку. Беремо трішечки жовтої фарби та ставимо ось таку плямку стекою. Та ось у мене є плямочка ось така. І потім за допомогою вказівного пальчика, ось у нас вказівний пальчик, ми будемо малювати хризантему. Ставимо на плямочку і робимо ось такі рухи в усі-усі сторони. У хризантеми багато-багато пелюсточок. Ось в мене вийшла така хризантема. Я за допомогою серветки витираю пальчики, беру фарбу і роблю ще одну плямочку. Ось тут в мене буде ще одна квіточка. Так. І так само вказівним пальчиком я роблю пелюсточки в різні, в різні сторони. Ми бачимо, як да, на сонечко схожа наша хризантема. Ось в мене вийшла ще одна квіточка. Так, і останню квіточку я зроблю ось тут. Так, ось така в мене гарна квіточка вийшла. Скажіть, будь ласка, а чого не вистачає моїм квітам? Так, моїм квітам не вистачає стебла та листочків. Для цього мені вже знадобиться зелена фарба та пензель.
Спочатку я намалюю стебло згори донизу, згори донизу, згори донизу. А потім я намалюю листочок. Давайте поглянемо на наші квіти. Які в нього в квітів листочки? Вони не заокругленої форми, да? Ніби їх вирізала сама осінь, да? Давайте спробуємо такий листочок намалювати. Ми робимо ось такі хвилясті рухи, ось такий хвилястий листочок. На стебельцях у нас хвилясті листочки. Ось такі в мене гарні вийшли хризантеми. Спробуйте ви намалювати. Чекаю на ваші фото.